Починаючи з липня 2014 року і до нинішнього часу, можна сказати, що особовий склад мужнішає, зміцнішає, розумнішає українського війська. Наведу приклад. Інколи, знімаючи сюжет на якійсь із позицій, там, спілкуєшся з людьми, обмінюєшся телефонами, ти його вже знаєш якось в соціальних мережах, ти потім його зустрічаєш через рік на тій самій позиції або на іншій, але в тому самому підрозділі, вже підвищеному званні. І ти бачиш, наскільки ця людина <clears throat> подорослішала. Це особливо стосується наших випускників Академії сухопутних військ, Львівської, Одеської. В них в 2014 році був пришвидшений випуск, тому що їх відразу відправляли в зону бойових дій. Наскільки ми можемо зрозуміти, 20-річні хлопці, необстріляні лейтенанти, їх відправляють в зону бойових дій, як колись показували радянські фільми, де там от теж молодих цих хлопців кидали в горнило бою. І от я хотів такий приклад навести. От є такий військовий офіцер Андрій Кизило.
Я закінчив Львівську академію у 2014 році. У нас було 6 чоловік. Всі ми відразу вже попали в район проведення бойових дій, в зону АТО. І за цей короткий час, що я, що мої однокурсники вже доволі швидко ростуть по посадам. Я думаю, що це є добре, оскільки моє от покоління, скажімо так, воно не бачило от тої служби в армії, скажімо так, мирно. Ми тільки бачили бойову армію.
Я спеціально сьогодні подивився сюжет, коли я з ним вперше познайомився, це був березень 2015 року. Це була Волноваха, це була позиція в полях, це по коліна бруду. Це Андрій, бідний випускник, ну як не бідний, <laughs> просто, скажімо так, він тільки от кілька місяців після випуску з Академії сухопутних військ. Він уже командир, в 20 років він командир, він офіцер. І тут, ну, ми записали з ним інтерв'ю. Ну, він, наскільки він зміг з нами поспілкуватися, ну, 20-річний як, ми можемо розуміти, що доволі такий скромний хлопець, але вже командував певною кількістю тоді особового складу і мобілізовані в його підрозділі, можна уявити. Дехто був і втричі старший за нього, якщо людину 20, але він офіцер, а є мобілізовані там під 50, під 60 років. І знову ж таки, от приємна зустріч в мене з ним відбулася, і потім я згадав про наш діалог от, під Волновахою в 15 році. Приємна зустріч відбулася наприкінці вже 16 року. Він служить, як і раніше, в 72-й окремій механізованій бригаді з Білої Церкви. Тоді він був лейтенантом як випускник, а зараз він уже капітан. Ми можемо собі уявити, за 2 роки людина доросла до такого рівня в зоні бойових дій. Очевидно, через свої якісь вчинки, очевидно, через свою поведінку, очевидно, до того, як він ставиться до особового складу, до виконання своїх військових обов'язків.
Що це було?
РПГ.
По цьому будинку влучили?
Ну да, ви що, чувствуєте, що по цьому будинку сипеться на голову?
І вже за ці 2 роки після тієї нашої першої зустрічі я побачив його вже дорослі очі. Я побачив стержень внутрішній, який в нього з'являється. І таких офіцерів, таких випускників, які прийшли на бойові дії в 2014 році, в 2015 році, це зараз уже кістяк бойової української армії.
Ну, перша мотивація — це захист батьківщини своєї. А друга — це якщо не ми, то нас.